Нажміть, нажміть кнопку.
Ну, взаимодействие с солнечным светом. Горящий, Я согласна.
Поки вибираю, що, бо все ж.
А?
Комп'ютер. Ну да, мама сюди хотіла приїхати.
Во.
Пополам. А потім получится її.
Получится. Чіпік.
Світланка.
Я не вчитувався, правда, я й не
Я полагаю, что
Там вийшов, там нет. Так.
Та таке в тебе є.
Все, Женя.
Палітри. Вони несуть з собою, як у кожного художника, цей багаж знань і багаж відчуттів. Тому, звичайно, описувати картини словами просто не потрібно. Але коли йде проникнення у емоційну сферу, яку вона, кожна картина, вона ніби створює таке своє поле емоційності, інформативності. І Можна навіть якби боковим зором побачити дещо, я б сказав би, не те, що художник зробив, а те, що своє, те, що ти здатний сприйняти. А якщо ти здатний сприйняти, значить ти здатний якось це висловити. І от ці тексти, на жаль, не все вдалося так, як хотілося, але ідея взагалі-то зрозуміла, що це якби запрошення, цей текст, запрошення до самотворення. Адже цю картину, ту, що ми винесемо звідси, ми можемо створити тільки самі. І от на що ми здатні, то такою ця картина буде. Те, що він зробив, то це лише пропозиції. А все решта, воно буде робитися вами. І кожен враження виносить свої. Це лише допомога і один із шляхів якогось життя. Тому що коли ми сприймаємо таке життя, то ми і самі живемо. Я скажу навіть таку думку, що от Мадонна за ці 400 років вона стала іншою картиною, ніж тою, що малював да Вінчі. Тому що вона була настільки мала своє сильне енергетичне поле, що люди приходили і залишали себе, частинку себе. І вона вже є витвором не тільки одного художника, а людської культури. От. І ми завжди в цьому процесі присутні і задіяні. Тому спробуйте не намагатись зрозуміти, що він там намалював, а спробуйте відчути себе, як ну, своє життя, своє сприйняття, як ви можете жити, сприймаючи це, що вас оточує, і в такій формі, тому що адекватно ми не можемо сприймати, ні наука, ні релігія не намагається пояснити цей світ, пояснити основу того Бога. Але що ми при тому залишаємося людьми із своїми обмеженими здібностями. І всі разом ми творимо дещо більше, навіть якісь конкретні речі, яка Так що, будь ласка, пробуйте спілкуватися, одночасно спілкуватися із картинами. Спасибі за увагу.
А з поезією? Анна.
Да.
Аня.